У невеликому містечку Коломия, що на Івано-Франківщині, проживає дев'яносто чотирирічний чоловік. Звати його Мирослав Сапович. Усе його життя тісно пов'язане з адвентизмом, так як він іще з п'ятирічного віку разом зі своєю сім'єю розповсюджував духовну літературу у рідній Гуцулівці, поблизу Коломиї. Його дідусь Павло в далекі довоєнні часи побудував в селі читальню для просвіти тоді ще неосвічених односельчан. А батько Мирослава Петро шукав різні можливості, щоб читальня заповнювалась новими книгами. Велика й талановита родина Саповичів для односельчан неодноразово проводила вистави, в яких і Мирослав брав участь. Талантів у нього було багато, як і досвідів з Богом.
Приїхали проповідники, і мене так зворушило десятилітнього хлопця, якраз це народження води і духа, що я тоді почав писати поезію. Отакий був досвід. Мені приснився сон, що я рядом з Франком Шевченком за одним столом. І якраз після того хрещення я вже став писати поезію. І написав їх дві тисячі, але вони не є типографічно десь записані.
Отак поезія й супроводжувала його впродовж життя, допомагаючи пережити радісні і сумні хвилини. А велика дружня родина була неабиякою підтримкою. Двоюрідний брат Мирослава Святослав Негрич також родом з Гуцулівки. Він став пастором у вісімнадцять років, а віднедавна почав займатися фітолікувальною медициною, допомагаючи рідним та односельчанам побороти різні хвороби. Його життя також наповнене неабиякими досвідами з Богом. Згадує, як колись вони збиралися великою родиною у селі, щоб прославляти Бога.
Ми збирались по хатах, богослуження проводились по наших селах тут окружних, а в Сулівці це було центральне місце зібрання. То я збирав діток під столом. Я кажу: тато, а я зроблю тут богослуження в другій кімнаті, там під столом.
Галина Гриневич, племінниця Мирослава Саповича, нарахувала двісті дев'яносто чотири члени родини Саповичів. Розуміючи, що родина має берегти сімейні цінності, вона вирішила організувати незвичну зустріч.
У мене одного разу виникла така ідея. Якщо би нам на подвір'ї прапрадідуся нашого зібратися всією нашою великою родиною. Хоч наші родичі живуть далеко і за кордоном, і розкидані по всій Україні, і по Росії, і по Білорусі, але, але ж я взялася за цю роботу, взяла всіх телефонів, почала обдзвонювати. І побачила, що реакція є прекрасна, що всі хочуть бачитись, всі хочуть подякувати Богові за пройдений шлях. І ми мали ціль таку – прославити нашого Господа, це найперше.
Ми є люди віруючі, нас з дитинства ми любимо нашого Бога і служимо Йому, і любимо одні одних, і поважаємо одні одних. У нас дружна, гарна християнська родина.
Перша зустріч відбулася у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, друга – через десять років. Третє свято Саповичі провели нещодавно, на початку червня, як і завжди на землі своїх пращурів. На останню зустріч з'їхалось більше ста п'ятдесяти представників родини з усієї України, від Закарпаття до Донецька, а також із-за кордону.
Я давно думала зустрітися зі своєю родиною, хотіла свою дочку тут відвідати, але коли Аня Арделян мені сказала, що знову родинний з'їзд такий, то я все кинула і приїхала, щоб з усіма зустрітися, бо дуже скучаю.
Це дуже важливо збиратися у сімейному колі, знати свою родину, знати коріння своє, знати своє покоління, своїх прапрабатьків, тому що це, скажімо так, це скріплює, зв'язує.
Не дивлячись на те, що багато членів родини Саповичів побачились вперше, вони раділи одне одному не лише тому, що мають спільне коріння. Віра в Бога і Біблія для кожного з них завжди була вірним дороговказом. А за вісім поколінь роду Саповичів дев'ятнадцять осіб стали священнослужителями.
Це дуже добре, коли, коли от люди на, на підставі Біблії, на підставі їхніх сім'ї єднаються, і ті, які ще, можливо, не в істині, можливо, ще не пізнавши до кінця істину, їх спонукує це до того, щоб що от піти тими слідами.
Члени великої родини Саповичів щоденно в молитві дякують Богу за своїх рідних. Вони переконані, з такою дружньою сім'єю можна здолати будь-які нещастя. Володимир Гриневич, Ольга Корнієнко, Назар Гриневич, Івано-Франківщина, Вісті Надії.